І так, ми вже сформували ось такий, бачите, носок. Ось так у нас він виходить по боках, бачите? Це у нас бокові такі будуть. А тепер дивіться, що ми зробили. Я казала, що нам треба залишити 10 петель або по 5 петель на кожній спиці. У нас тут я залишила не 5, а 7 петель. Чому? Тому що дві останніх оцих петлі ми будемо <clears throat> убавляти петля в ряд в ряд. Ось так, залишається у нас 3. Розвертаємо. Я можу і не знімати, самі можете пров'язати, але так хочеться трошки побалакати. Тепер свої відео я буду знімати лише рідною мовою, тобто українською. Далі будуть, якби там з'являтись слова русофобні, але це все-таки терміни, які <clears throat> не дуже так в голові крутяться українською мовою. Тому, може, й будуть проскакувати такі. Тим більше в мене не літературна мова, я все життя розмовляю українською мовою. Тому у мене суржик, але то не так страшно, тому що дуже приємно, коли вся країна переходить на рідну мову. Дуже навіть приємно. <clears throat> Хоча психологія людей була така трошки... Так, другий ряд ми вже в'яжемо. І в другому ряду ми теж, бачите, зменшуємо. Ось так.
Психологія людей така, що якщо вони на собі не перенесуть щось неприємне, якісь незгоди, то людина просто-напросто не зрозуміє цього. І дуже важливо мати свою ідентичність, мати свою національність, свою ідентичність. Не бути кимсь, а бути самим собою. Самим собою і бути незалежним ні від якої думки. Так, я не кажу тим, хто розмовляє російською, що переходьте, не заставляю, переходьте на українську, але морально, я думаю, кожна людина, вона, особливо та, яка пережила бомбардування, обстріли, розстріли, зґвалтування, навряд чи схоче розмовляти мовою окупанта. Так, ми її всі знаємо, але так, дивіться. Тобто ми трішечки закруглили сам носик, і тепер у нас залишилося по 5 петель на кожній спиці. Тепер ми пров'яжемо ще один ряд, просто не знімаючи і перекидаючи петлі, от я вже, бачите, одну відклала спицю, і перебираючи петлі на дві спиці. Тобто нижніх дві на одну, ось так. Ось так, бачите? Тобто рахуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер нам треба перебрати ще оцих дві спиці на одну. Так. І буде саме та частина, яку я не дуже її люблю. Проте я нею працюю, тому що <clears throat> носочок виходить дуже-дуже акуратним і не грубим. Так, відклали ще одну і робимо ще. Так, все, ми закінчили наше в'язання. Так, останнє. Все, фініш. Фініш по в'язанню спицями.
Так, ось тепер у нас, бачите, <clears throat> є кінець ниточки, є ось такий носочок, який скруглений. Бачите, він уже не гострий такий, а в нього є ось скруглення таке. І коли ви будете зшивати, оце зшивання, воно ще більше скруглить наш носочок. Так, побачила в себе проблемку одну, бачите, я або втратила петелечку, або вона в мене просто вилетіла. Нічого, ми її потім підшиємо, розпускати я її не збираюсь. <clears throat> Так, ось такий у нас получився носочок. Маркери ми вже можемо знімати, маркери нам не потрібні. Так, тут все зняли, зняли. Ось такий носочок получився, бачите? І зворотня сторона ступні. Така п'яточка у нас акуратненька. Зараз візьму на ручку, на кулачок, побачите. О, ось така п'яточка. Тобто вона <clears throat> не з гострими кутами тут, ну такими прямолінійними. Вона, так як у нас п'яточка скруглена, так у нас і сама п'ятка на носку, на шкарпеточки скруглена. Ось такий получився у нас клин. Бачите? Клин получився. І тепер у нас носочок. Тепер дивіться, залишаємо ми десь, ну я знаю, ось такий кусочок, щоб зшити. Ми його обрізаємо і заправляємо в голочку. Зазвичай я голку беру металеву. Ось таку у мене є металева голочка з великим вушком і тупим кінцем. Чому тупим? Щоб не захвачувати пів ниточки, не розщепляти її. Але буду працювати сьогодні з такою голочкою пластмасовою і кольоровою, щоб ви бачили, як я це роблю. Буде трошки важко мені, тому що ниточки, петлі маленькі, ну попробуємо. І так, ось у нас кінець нитки, вона зверху. Ми маємо дві наших петлі. Це звичайне зшивання голкою двох лицьових полотен. Тобто я беру ось так, зверху вниз, скидаю петельку і знизу вверх Захвачую слідуючу петлю, знімаю зі спиці, підтягую. Тепер заходжу знизу, ось так, і скидаю петлю, і підхвачую знизу, зверху вниз петлю і скидаю петлю. Ось так, бачите? Так, тепер підтягуємо наші петлі. Тепер знаходимо останню петлю. Дивіться, вона має бути трошки перекручена. Будьте уважні, ось вона. Якщо не видно, ви просто візьміть отак от нашу ниточку, ось вона так, і підтягніть, ближче покажу. Підтягніть ось оця петля, яку ви підбирали, ось вона. Тоді ви затягуємо знов цю петлю і тепер беремо знизу вверх, підхвачуємо слідуючу петлю на спиці і знімаємо. Точно так само тут. Якщо ви не можете її знайти, ви просто підтягніть ось цю петелечку. Ось вона. Найдіть оцю петлю. Це те, що я вам казала, що мені буде незручно товстою голочкою. І тепер знизу вверх захвачуєте слідуючу петлю і знімаєте. Тут ви вже можете підтягнути ниточку. І ось так. Тепер знову просто ось так. Це такий лайфхак я для себе. Я просто не затягую одразу, а підтягую нижню. Ось знаходжу цю мою петлю, де я її захвачувала. Ось, бачите, як я її захватила. Ось так. І знов знизу вверх захвачую слідуючу петлю і знімаю. Тепер я можу затягнути цю петлю свою ниточку і підтягуємо тепер цю. Знову так само я підтягую верхню, щоб бачити де. Захвачую цю петлю знизу вверх. Ось, бачите, я її зловила. Ось вона. І беру знов знизу вверх, захвачую петлю поряд на спиці і знімаю. Все. <clears throat> Тепер я можу ось цю підтягнути петлю. Ось так, бачите, я її підтягнула. І захвачуємо тепер цю нашу. Всі вирівняю ниточки. Так, все, не сильно ми затягуємо її, щоб бачити, де у нас петля. Тепер знову опускаємося нижче, підтягуємо нашу нижню петлю. Ось ми зловили нашу петлю. Бачите, спиці, петлі маленькі, і тому такою голкою, проте для вас, заради вас я, бачите, ось ми підхватили її. І тепер знову, і так до кінця. Пробуйте самостійно.
Підтягуємо все і затягуємо. Все, попробуйте самостійно, бо мені так незручно перед камерою. Ну, спосіб ви знаєте такий, я надіюсь. Тепер дивіться, коли ви підхвачуєте останню петлю, ось, вона у вас виходить більш така вільна, тому що вона ж була в ряду. Тому що я роблю? Я отак вставляю сюди ручку. Нам просто цю петлю треба трошки її підтягнути, щоб вона ось так не матлялася. Тому я що роблю? Я вертаюсь назад от в цю нашу, ту, що ми підхвачували перед цим петлю, і ось так її туди заправляю. Зараз я вам підтягну, і ви побачите. Зазвичай я її зразу перетягую. Все. Ми її підтягнули, бачите? І тобто вона вже сховалася. Немає тої. І отакий шов у нас получився. Бачите, який? Головне не прогавити ні одної петлі, дольки петлі, і не перекрутити самі петлі. Бачите, вони лягають. Ось, бачите, навіть не видно, де ви з'єднували. Все, тепер вивертаємо нашу шкарпеточку на виворіт і будемо заправляти наші ниточки. Якщо ви в'язали одною ниточкою, без всяких добавлянь, то у вас буде тільки ось ця ниточка і ось ця ниточка. Тобто всього-навсього буде два кінці. Початок і кінець, якщо ви одною тим самим кольором в'язали. Чому я вам пояснювала, що треба не дов'язувати тут одну спицю, щоб можна було плавно це все зробити однією ниточкою, не обрізаючи. А так як я в'яжу різними кольорами, ниточки я заправляю в основному на виворітній стороні. Ну, так як зазвичай я заправляю. І так, ось у нас ряд. Я в один ряд, вверх-вниз, ось по цьому нашому рядку заправляю наш кінчик ниточки. Так, 6-7 таких зігзагів. І потім 2 на повернення. Показую великою голкою, щоб воно... І тепер 2 на повернення, щоб закріпити.
Все, обрізаю я не під самий край, обрізаю я десь ось так. Залишаю ось такий кінчик. Для чого? Коли ви будете прати, ці ми теж, це то, що ми бачили, додавали, я теж їх не сильно обрізаю. Коли ви будете прати, воно просто порозтягуються самі петлі, порозложуються, і кінчик цей зменшиться, і вже тоді він не буде просто вилазити на лицеву сторону. Хочете, можете залишити його, це не так важко. Тепер дивіться, ось тут, де я з'єднувала, це навіть то, коли ви з'єднуєте дві різні ниточки, який спосіб. Зараз я вам покажу. Теж, як я поєдную ці ниточки. Чому я казала, що не хвилюйтеся, ми все це підтягнемо. Тепер дивіться, ось, покажу ближче. Знімаю зранку, тому що сьогодні обіцяли пасмурну погоду і без світла кляті орки нас залишили без світла, але нічого, ми виживемо, не хвилюйтеся, щоб могла зазняти відео. Тепер дивіться, ось у вас є ось ця ниточка, де вона петля, де вона приєднувалася. Бачите, ось вона, от. Це тут, де приєднувалася синя ниточка. Вона поруч з тою, що ми ось тут. Ми точно так само, виходить, як зшиваєш її, два полотна. Ось так. Все підтягнули, і з тої сторони це теж підтягнули. І якщо ми звідси заходили цей, то я заправляю кінець тут, а цим я буду заправляти тут, тобто навпроти. І точно тим самим методом, що я показувала зверху, ми заправляємо наші кінчики. Ось так. І так кругом я в будь-якому полотні, особливо в лицевому, я так заправляю свої кінчики ниток. Так. Все. І тепер дві петлі назад. Ту саму. Раз і два. Тобто ми їх закріпили. Точно як коли ви шиєте на машинці, ви зробили декілька стібків туди і назад. Все, бачите? І точно так само ми в цю сторону закріпляємо. Тепер не буду всі заправляти, техніку ви вже розумієте. Покажу, як я ще заправляю ось цей начальний кінець, початок ниточки, початок в'язання. Так, дивіться, ось це в нас буде виворіт, лицева, а це виворітна. Отут у нас, якби, виходить, бачите, ось така прогалинка. Тому я підхвачую цю ниточку знизу, ось так, підтягую її. І точно таким самим макаром, як ми з'єднували ті ниточки, я підтягую ще і сюди. Все. Якщо ви дивитесь лицеву сторону, абсолютно нічого не видно і нічого не тягне. По таким на резинці 1-1 я заправляю ниточку ось так. Я заправляю в вертикальну, ось так. Максимально скільки дозволяє голочка наша. Так, розпрямляємо, підтягуємо, все. Бачите? Тобто ми ще трошки підтягнемо. О, бачите? Як акуратно. А тепер, як ми тут закріпляємо? Я переходжу на протилежний косічку і пару стібків роблю вверх. Раз і два. Все. І тепер ми теж невеликий кінчик залишили. Все, заправляємо далі точно так само всі остальні ниточки, якщо вони у вас є. Вивертаємо нашу шкарпеточку і хвалимося. Все. Ось така у нас получилась шкарпеточка. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, ставте пальчики вверх, пишіть свої коментарі. Всіх хейтерів я буду блочити. О. І підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, що я буду все-таки робити наші свої відео. Ось такий получився візеруночок у нас. О, бачите? Красота! Підписуйтесь і слава Україні! Все буде Україна! Ми вистоїмо і ми переможемо. До побачення!